Багато з вас мене питали, чому в Едмонтоні всюди є жовто-блакитні такі гарні гідрани. Е, І відповідь на це питання, можливо, ви давно чекали, щоб почути. Колись в Едмонтоні був такий мер, і він був українського походження, його батьки були з України. І він був справді дуже хорошим мером міста Едмонтона досить давно. І він спеціально пофарбував всі гідрани, як то кажуть, зробив такий закон, що вони були в жовто-блакитних кольорах. Це такий факт, про який дуже мало людей знають, але дуже-дуже важливий, і наш клаптик української історії є всюди тут по Канаді. Перед тим, як ми почнемо, хочу е, нагадати вам, що я зараз е, підтримую збір на маскові сітки для Зе Се У, тому я залишу монобанк, е, монобанк посилання в описі під цим відео, щоб ви могли перейти. Там буквально треба двадцять одну тисячу гривень назбирати, вже назбирано шість тисяч плюс гривень. Якщо ви можете, якщо маєте якусь лишню копійку, це тільки ваш вибір, ваш власний вибір, але мусимо допомагати нашим, мусимо допомагати Зе Се У. Я маю таку можливість, таку велику аудиторію, що мені приємно це робити і допомагати, як я можу, наприклад. Тому ставте багато вподобайок в цьому відео, щоб більше і більше людей могли це побачити. І також, якщо ви хочете, можете персонально мені поставити ще одну вподобайку за те, що я знімаю цей відеоролик зараз в дощ і ризикую свої, своїм, як то кажуть, головним апаратом, який намокає прямо зараз. Вже пройшов майже більше року з тих часів, коли приїхали перші українці по програмі КУЕТ. І ці вже українці вже побачили насправді Канаду зі свого власного досвіду, своїми очима, і почали розповідати про це все своїм, як то кажуть, родичам, і зрозуміли, чи варто залишатися в цій державі, чи ця держава для них, і взагалі, які проблеми ця держава має, і які хороші сторони ця держава має. І дуже багато новоприбулих українців, я завжди читаю різні форуми, різні на фейсбук-сторінках, часто пишуть люди про різні цікаві теми, і я дуже-дуже часто зауважую таку річ, що новоприбулі українці говорять, починають говорити, що Канада – це рабство, в Канаді така система рабська, що дуже і дуже складно е, жити в своє задоволення. Тобто в тому плані, що е, немає часу на життя, немає часу на себе, бо постійно треба бути на роботі, постійно треба все сплачувати, дуже дорога оренда житла. І якщо в майбутньому люди хочуть перейти з оренди на своє власне житло, то коли ви підписуєтеся на кредит, то ви можете, звісно, взяти кредит як і на десять років, як і на п'ятнадцять років, як і на двадцять років, як і на двадцять п'ять років. Але давайте з вами будемо чесними. Більшості людей беруть кредит на двадцять або на двадцять п'ять років, тому що це дуже велика сума, це дуже складно все це оплачувати.
І тому люди не можуть собі дозволити цей кредит на менший термін, тому що тоді взагалі не буде ніякого життя. І в тому плані, в деякому плані ці українці є праві, тому що Канада – це така країна, така держава, в якій дуже і дуже сильно працюють кредити, і уряд, в загальному банки заохочують людей брати різні кредити. Тобто дуже, можна сказати, якщо все у вас добре, якщо ви там маєте хорошу кредитну історію, то у вас нема взагалі проблем, щоб собі взяти в кредит якусь там машину, наприклад, більш-менш нормальну. Тому в Канаді машина дуже так не вважається якимось величезним досягненням. Звісно, якщо ви купите машину за свою власну, за, за власну готівку, то це дійсно приємно, треба себе похвалити, це добре. Але з іншого боку, машину купляти за готівку і не дуже вигідно, тому що якщо ви купите машину зразу за готівку, машина, ну, люба нова машина переважно втрачає е, вартість. І е, якщо ви зразу виплатите цю машину, то ви втрачаєте зразу велику таку е, конкретну суму грошей. А ця сума грошей краще би пішла в хату, бо нерухомість тримається і росте вгору тут в Канаді. Нерухомість – це дуже-дуже хороша інвестиція, особливо в Канаді, тому що в Канаді просто ціни на нерухомість шалені, і вони ростуть, ростуть і будуть рости, тому що в Канаду дуже і дуже багато ще людей будуть приїжджати, і Канада планує збільшити своє населення так конкретно в наступні пару років ще більше. Тому вони будуть пускати ще більше і більше іммігрантів, і тому люди, які вже мають нерухомість або планують купляти, вони, можливо, тільки виграють. Ніхто, звісно, цього не знає. Це тільки така, знаєте, думка персональна, моя і деяких людей так само, але ніхто ніколи не знає. Завжди може бути і в інший бік, і в, і в той бік. Тому ви мусите все робити тільки на свій власний розсуд. Але ці люди говорять про те, що в Канаді рабство, бо вони не можуть, наприклад, взяти вихідний собі з роботи, розумієте? І особливо новоприбулі приїжджають, їм треба платити за оренду. І вже багато новоприбулих, до речі, купили своє житло. Там старе житло, нове житло, не має значення. Купили своє житло і вже вони присіли, причепилися і мусять платити, як то кажуть, кредит, тобто mortgage на будинок, мусять платити property tax. Що таке property tax? Property tax – це є податок на землю. Немає значення, чи ви купили за готівку будинок, і будинок повністю виплачений, ніякий кредитор не має до вас ніякої справи, це не має ніякого значення. Також ви все рівно змушені будете платити цей річний податок. Цей річний податок можна платити раз в рік, або можна його розбити е, щомісяця, тобто платити. Переважно е, на будинки починається три тисячі плюс, тобто від три тисячі і може йти, аж залежить від Району, залежить від величини подвір'я, залежить від е, самої будинку, залежить, чи у вас basement, тобто підвальне приміщення, офіційно закінчене. Якщо воно офіційно закінчене, то ви ще більше платите цього property tax податку. Тобто тут дуже все конкретно треба платити, дуже багато всіх цих законів, також за автомобіль треба платити, за страхування, за реєстрацію номера, за, в загальному за штраф, якщо ви якийсь наруш, порушите, то ви конкретно заплатите. Так само і біля хати є специфічні коди, які ви можете робити, які ви не можете робити. Тобто навіть якщо ви є власником хати, ви все рівно мусите е, дивитися, що місто дозволяє робити, тому що, де, наприклад, в Канаді повинна хата займати сорок відсотків вашої землі. Якщо ви хочете збільшити свою хату, то треба дуже багато різних е, отримати дозволів від міста, і це дуже-дуже складно, і переважно вам це не вдасться е, взагалі добитися. І ці всі фактори дійсно примушують людину ходити постійно на роботу, і людина дуже і дуже часто не може собі дозволити просто подзвонити, що вона хвора. Тому що, наприклад, якщо ви платите, хай буде в середньому там дві тисячі доларів плюс-мінус в місяць за оренду чи за ваш будинок. І ви не, при, не вийдете на роботу, і новоприбулі українці переважно взагалі навіть не мають ніяких оплачуваних днів, і дуже складно їх отримати, тому що вони ще будують, як то кажуть, свій старт тут в Канаді, то вони не можуть собі просто дозволити взяти і втратити, наприклад, двісті доларів а, просто так, щоб посидіти вдома чи поїхати на рибалку. Тому що ця рибалка, як ви вже зрозуміли, дуже і дуже дорого вам обійдеться. І е, також, якщо у вас ще є діти, також якщо у вас ще є додаткові якісь витрати, то це все дуже швидко починає накопичуватися. І людина мусить працювати. І багато новоприбулих людей працюють на двох роботах, багато новоприбулих працюють сім днів на тиждень. І це дійсно, як би ви не хотіли це говорити про це, це є рабство. Особливо для новоприбулих іммігрантів в Канаду. Вони повинні виживати, вони повинні крутитися, вони повинні чогось добиватися. І вони не мають часу, а роки йдуть, розумієте, рік за роком все йде. І все залежить від того, яка у вас ціль. Якщо у вас така ціль, що ви хочете залишитися в цій державі, дійсно ви про це знаєте, то в цьому нема нічого поганого, бо ви потім в майбутньому, дасть Бог, станете на ноги і будете мати принаймні вихідні, будете працювати на одній роботі, будете мати стабільніше життя. І вже коли ви виплатите свою хату, все буде добре. Але якщо ви просто їдете сюди, не знаючи точно, що вам робити, то ви витратите дуже багато часу на своє власне життя, і ці роки життя назад не повернуться, і також можна багато здоров'я втратити тими всіма роботами, тим всім, всім на голові, що буде ці всі кредити. Бо кредити дуже легко понабирати і дуже легко все це дадуть тут Канаді, бо Канада така система, що вона хоче, щоб люди, як то кажуть, були в цій системі, працювали, і як не крути, ця система рабська майже є всюди в світі, тому що, давайте будемо з вами відвертими, майже всі люди зараз, в теперішній час, нема навіть різниці, чи ви якийсь Займаєте дуже високі посади, де ви заробляєте там сто тисяч плюс, все рівно ви, е, можна сказати, перебуваєте в цій рабській системі, в цьому рабському мисленні, тому що ми, ви все рівно повинні ходити на роботу, ви все рівно залежите від роботи. І е, дуже-дуже мало людей, дуже маленький відсоток, можливо, два відсотки людей в світі дійсно є, які не залежать від, е, взагалі від ніяких роботодавців і від нікого. Навіть якщо ви маєте свій бізнес, ви все рівно є в якомусь сенсі залежите від цього бізнесу, навіть якщо ви маєте дуже-дуже багато грошей, бо в один день може все просто-запросто пропасти і більше у вас нічого не буде, і дуже легко свій капітал втратити. Його важко збудувати, але його дуже легко втратити. І якщо ви не вмієте розпоряджатися грошима, якщо ви не знаєте, як використовувати кредит в, в свою користь, то дуже-дуже легко може кредит цей за-, засмоктати вас в цю систему, і ви просто будете почуватися як рабом, і вам буде дуже-дуже ментально важко. Тому що, наприклад, якщо говоря, говорячи, наприклад, якщо у вас в Україні була квартира ваша власна чи будинок, який був виплачений, і ви платили там за комунальні послуги, і мали трошки можливість там взяти вихідний, не виходити деколи на роботу, бо ви не переживали, що ваш будинок може пропасти, або заберуть вас цей будинок, або у вас не буде де жити, то е, це набагато легше ментально говорячи, в тому плані. Звісно, ми не говоримо зараз про війну, бо зараз в Україні війна, зараз зовсім все інакше, але я говорю, якщо би в Україні не було війни, і якщо так просто напряму рівняти, то це е, дійсно є велика різниця, бо вам не треба за такі речі переживати, ви можете собі поїхати на дачу і просто відпочити, і просто втекти від цього всього хаосу, і не треба постійно думати, як де заробити, де підробити, де щоб мати нормальну їжу. І в Канаді зараз дуже дорогі ціни на їжу. Взагалі, просто навіть якщо ви хочете купити собі якусь солодку воду, то є така в Канаді солодка вода, називається Bubbly. Bubbly е, переважно можна знайти за п'ять сорок дев'ять, за дванадцять таких кеників по триста тридцять мілілітрів. В більшості магазинів, але є такі магазини, як Sobeys, наприклад, Save On Foods, які трошки дорожчі, то там взагалі ця пачка Bubbly коштує шість дев'яносто дев'ять. Просто за те, щоб попити якоїсь водички з газом. Ви просто собі уявіть, наскільки зараз важко. І тому в Канаді збільшуються бомжі, тому в Канаді збільшуються наркомани. Люди просто е, страждають, дійсно деякі. В загальному, якщо в Канаді бути роботящим і працювати, і мати ціль, то ви можете добитися того, і, звісно, ви на дворі не залишитеся. Але про такі різні речі варто говорити і цікаво вести різну дискусію. І я персонально думаю, що е, сьогоднішня дискусія вийшла цікавою, і ви для себе щось дізналися нове. А бажаю вам, друзі, здоров'я, головне здоров'я і мирного неба над нашою улюбленою Україною. І бажаю кожному ще раз всього тільки найкращого. І побачимося дуже-дуже скоро в наступних моїх відео. Я мушу йти вже в хату, тому що дуже і дуже великий дощ. І що смішно, що я сьогодні замітив, Що людей трошки було більше. Як я от знімав між відеороликом, дощ падає, в Едмонтоні якось дивно, що більше і більше людей вийшло, коли такий дощ. Але ви повинні мені поставити вподобайку за такий відеоролик, тому що я його знімаю фактично в дощі, і я ніколи не зупиняюся заради вас. Тому ще раз всього найкращого, до зустрічі!